Сюрреализм.
Ніби сталося це лише вчора, а сьогодні вже рік, як війна. У країні, де я народилась, в тім краю, де щаслива росла. Україна – моє місце сили. Це мій дім, а всі люди – сім'я. Я так хочу, щоб все це скінчилось, щоб надія в душі проросла про щасливе і вільне майбутнє для народу мого кожну мить. Сльози ріками стали, і все ще так серденько за неньку болить. Як же хочу загоїть всі рани і розрухи, що нам принесли, щоб військові додому вернулись, їх зустріли в обійми батьки. Щоб будинки всі разом зцілились, щоб сади буйним цвітом цвіли, щоб радіти зимовому снігу і не страшно по вулиці йти. Ми не втратимо наші кордони, відбудуємо розбиті міста. Наші люди найкращі у світі. Україна навіки жива. Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я ділюся з вами своїми думками, хочу зафіксувати їх, щоб повернутися потім через рік і побачити, як усе змінилось. Але акцентувати хочу на хорошому, тому що бруду і агресії і так повно у світі. Я дуже сильно хочу, безмежно хочу подякувати всім захисникам і захисницям, які боронять наші території. Дякую своєму дядьку, який так само ризикує своїм життям заради кращого майбутнього мільйонів дітей. Дякую волонтерам, які забезпечують гуманітарними потребами тих, хто дійсно цього потребує, інколи забувши про власні потреби. Дякую усім своїм рідним та знайомим і незнайомцям, що всупереч відключенням світла, постійним тривогам та обстрілам продовжують жити і працювати в Україні. Я б так не змогла. Я дуже хочу, щоб Росія назавжди залишила у спокої наші території, щоб ми нарешті видихнули з полегшенням і почали будувати своє нормальне, адекватне, щасливе майбутнє. Слава Україні! І дякую, що зі мною.